Перепрошую, буде у нас урок з декількох частин. Замість паузи вимкнув запис. Значить, про розшивку, яку можна також розгорнути разом з розгортками. Тобто, ось, наприклад, на циліндричній частині ракети у нас є певна розшивка. Давайте ми це все на шар розгортки перенесемо. Приховаємо поки що. Ось у нас на циліндричній частині ракети є певні такі узори, да, розшивки лінії. Можна це все також розгорнути. Коли ми вибираємо команду Unroll, у нас <clears throat> в командній строчці ми читаємо Select curves, text dots and points on polysurface to unroll. Тобто нам пропонується вибрати всі об'єкти, які лежать на цій поверхні, для того, щоб, ну, можна просто тупо зажавши Shift, вибрати все зразу. І ще у нас торкаються цього корпусу стабілізатори. І ми можемо ось по основі цих дотичних ліній, ми їх також вибираємо. Ну, в принципі, також можна просто все вибрати. І натиснути ОК. І ось ми бачимо, що у нас получилась ось така розгортка. Так. Ну, червоний колір не дуже добре видно. Давайте ми поміняємо на чорний. Тепер ми бачимо, да, що ось наша розгортка корпуса, вона містить на собі, ну, до речі, що це таке, я не знаю, що це за крива тут ще у нас з'явились якісь щось. Ну, коротше, нас це зараз вони, ці лінії, якісь артефакти з'явились. Ну, по суті, у нас є ось, якщо ми цю поверхню знову ж таки curve duplicate border зробимо і видалимо саму поверхню, то у нас буде тут якби ця, видалимо, якісь артефакти з'явилися. А, може це, не знаю, звідки воно взялося. Коротше кажучи, ось у нас є місця установки стабілізаторів, да, і далі вся розшивка. Тобто, по суті, ось у нас розгортка корпуса нашої ракети. До речі, тут теж привіт від Rhinoceros.
Чомусь воно вирішило, що це не циліндрична частина, і додавило сюди. Ну, як з цим боротися, з цією фігнею, я вам вже показував на попередньому запису. Просто зробити офсет на довжину цієї смужки, зробити вперед офсет. До речі, можливо, сам винуватий, можливо, не захопив, якби, ну, тобто тут у нас, можливо, трошки заходить все ж таки не циліндрично, а цей кінчик, він не є циліндричним, а там, можливо, якесь скруглення все ж таки є, тому воно так відігралось в такою фігньою. Ну, виправити все можна. Як це зробити, я показав на прикладі сегменту ось цього, коли робив розгортку. Да, як вийшло. Тобто можна побудувати ось такі розгортки з розшивкою. Ну, ви по вашому бажанню розшивку можете робити, можете ні. Але розгортки спробуйте зробити, що у вас вийде, покажете. Ну, а я в наступному відео, значить, тут у нас така простецька ракета. В наступному відео я спробую показати, значить, більш складну модель побудувати. І знову ж таки розгортки її теж спробуємо побудувати. Ну, всяке в житті буває, можливо, десь вам і згодиться, знадобиться побудова розгорток. До речі, ну, окрім Rhinoceros, ну, якщо ви знаєте, то, будь ласка, підкажете мені, яка ще інша програма, CAD-система дозволяє будувати розгортки ось таких поверхонь. З ну, коротше, подвійної поверхні подвійної кривизни. Так, ну і як обіцяв, ще зроблю тут, можливо, деталізацію цих рульових механізмів додатковим відео. В принципі, на цьому у мене все. Ви вже можете, подивившись це відео, ви вже можете вибрати собі будь-який кресленик із тих, які я накидав. Я вам не нав'язую якісь конкретні варіанти. Ви оберіть те, що ви вважаєте для вас буде простіше, з чим ви впораєтесь. Якщо ви зробите два або три, ну, варіанти, дві або три моделі, то тільки вам буде в плюс. Тобто я від вас вимагаю хоча б одну будь-яку, ви вже далі дивіться, щоб потренуватись, я вважаю, не зайвим буде вам зробити дві або й три модельки. І далі ми будемо переходити до більш складних. Ну, давайте я будемо вважати, що завдання номер 2 я вам видав, і буду чекати від вас питання або готові моделі. В результаті виконання завдання, ну, щось ось таке ви мені пришліть. Тобто саму модель ракети, І розгортки її поверхонь. Або в вигляді площин таких, або в вигляді, краще все ж таки в вигляді ну, ліній. Тобто в вигляді, ну, давайте я зараз впорядкую вже так на закінчення. Так, це я приберу. Давайте впорядкуємо наші розгортки, щоб все було красиво і зрозуміло. Це я теж приберу. Давайте розвернемо, щоб все було як слід. По бічній твірній з шифтом розвернемо сюди. Ось так. Десь тут їх розташуємо. Значить, це у нас розгортка центральної частини корпусу. Тут у нас скільки там? 0,097. Давайте зробимо, щоб все було по-людськи. Зриваємо і просто перенесемо сюди на 0,097 з радіусом 0. Робимо тут філети. Так, ну і тут якраз у нас, ну, ці шматочки, я думаю, їх видалити. Вони якось неадекватно трішки зробилися. А тут можна зробити продовжити Extend Curve to Boundary сюди. І ось так, тик-тик, тик, тик, Enter. От і все. Можна це видалити, тут зайві. Я зрозумів, що то були за артефакти, то були оці тут лінії додаткові, воно порозкидувало куди заманеться. Ну, ось у нас є розгортка центральної циліндричної частини. Далі ми сюди додамо, значить, знизу у нас іде зріз сопла, ми його робимо, значить, curve, duplicate border, і цю поверхню можна видалити. Далі робимо сопло, повернемо його ось так. І те ж саме curve, duplicate border, і видаляємо ці поверхні. Так, стабілізатор.
Або теж, мабуть, ось так краще розгорнути сюди. Сюди приставити. Curve, Duplicate Border. Є. Так, і тепер цей ми стабілізатор трошки вгору. Цей зробимо так, як і знизу. Так. Так. Curve, Duplicate Border. Видаляємо. І ось цей сюди десь. Так. Так. Отак, красиво. Curve, Duplicate Border. І поверхні можна видалити. Ось так. І таких 4 у нас має бути. 4 розгортки. Беремо, копіюємо, copy. Або не так. Ось так зробимо. Ой. Копії сюди. Ось так. І тепер конус. Значить, розгортаємо, розвертаємо сюди. Mid to mid. Повертаємо горизонтально, повертаємо горизонтально. Так. Тут налажав трошки. Так, сюди, сюди. Значить, mid, mid. І тут mid, mid. Низ, низ. Вибираємо цих одразу три поверхні, Curve, Duplicate Border і видаляємо.
І сюди ось так його переносимо. Все. Ось мої розгортки моєї ракети. Хоч бери, друкуй і вирізай модельку хоч зараз. Ну, єдине, що тут повинні ще бути для того, щоб клеїти, тут які-небудь такі якби додаткові, ну, пелюстки для склейки якісь треба додати. Ну, або просто вирізати потім з паперу самому і підклеїти. Ну, а по суті, розгортки ось у вас є. Робити можна. Можна, в принципі, ну, це стосується, це я такий простий приклад навів з паперу модель. Але, наприклад, якщо у вас з якогось листового матеріалу там, чи якусь обшивку ви хочете зробити, навіть з того самого дюраля, то, в принципі, також в цій програмі приблизно можна побудувати розгортки і потім розкрої зробити і зробити з будь-якого матеріалу, в принципі, так. Ну, це все я на шар розгортки перенесу. Так, ракету я заховаю, а ось це все перенесу на шар треш. І ось в такому вигляді можна розгортки поближче до ракети десь розташувати. Десь ось тут. Ну, ось в такому вигляді, будь ласка, спробуйте. Я, до речі, до сих пір не зберіг свій файл. Ну, нехай якось назвемо Rocket 001. Ні. Rocket назвемо версія 1, а далі 0030. Ну, як я казав, можна incremental save, потім для різних варіантів використовувати. Ну, коротше кажучи, зберіг. Тобто від вас результат вашої роботи, ну, от я прошу ось такі: ракета і розгортки ракети. Наскільки вам натхнення і вміння вистачить зробити. Я не буду прискіплюватись, ніяких деталей там на поверхні не треба відтворювати, тільки саму форму і там якісь стабілізатори зробіть, щоб було, ну, схоже на ракету. Це завдання номер 2. А я по ходу для того, поки ви будете виконувати, я запишу ще пару відео. Значить, в одному відео я зроблю ось таку ракету, це також тіло обертання, і до неї приєднаний ну, реактивний двигун.
Це крилата ракета якась К-10. Ну, можна в Вікіпедії почитати, що за ракета, я поки що не читав, не дивився. Значить, ракета з двигуном таким. Да? Двигун також тіло обертання, але як ми бачимо на цьому, на вході, в повітрязабірнику, тут у нас еліпс. Ну, я от і зроблю з еліпсом. І друге відео буде вже для ракети, там була якась крилата ракета серед креслеників, у якої корпус не є тілом обертання, а має такі більш складні перерізи. Я вам також її приклад побудови цієї моделі покажу в наступному, ну, через одне відео. Але завдання ваше залишається, друге завдання, незмінним. Це серед отих креслеників, серед тієї великої кількості креслеників вибираєте ту ракету, яка вам більше до вподоби, і пробуєте побудувати її модель і розгорнути. Ну, будете вважати, що це розгортки із дюраля, і от, щоб її зібрати, потім склепати, вам треба побудувати такі ось розгортки. Все, поки що у мене все на цьому. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.